Зарядити гаджети, зігрітись та перечекати несприятливі умови. В Чернігові розгорнуті та працюють мобільні та стаціонарні пункти незламності. Знайти найближчий до вашого місця перебування можна завдяки спеціальній мапі на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Ми відвідали три зазначені на ній локації в Чернігові, аби подивитись, як облаштовані острівці безпеки в нашому місті та зрозуміти, чи забезпечили чернігівцям необхідні умови, щоб перечекати можливі кризові часи, маючи доступ до всіх необхідних благ цивілізації. Перша відвідана нами локація – мобільний пункт незламності Де Ес Ен Ес. Загалом це доволі місткий намет, укомплектований всім необхідним, аби розмістити тут орієнтовно двадцять осіб у разі потреби. Електроенергія та опалення тут забезпечуються за допомогою відповідних генераторів, наявні подовжувачі, павербанки, портативні сонячні батареї, мережа Wi-Fi та електроприлади для нагрівання води. Також у вільному доступі продукти харчування швидкого приготування, чай, цукор, питна вода, суміші для годування дітей. Для юних відвідувачів пункту незламності облаштована зона з навчальною літературою і іграми, а для зручності найменших і їх батьків є сповивальний столик із необхідними предметами для індивідуальної гігієни. Зона очікування облаштована стільцями та лежаками. Під час нашого візиту до цього пункту незламності відвідувачів тут не було. Другий у нашому списку пункт незламності стаціонарний. Він відносно менший, ніж оглянутий раніше намет. Утім, опалення і освітлення тут функціонують постійно. Тут також знаходимо все необхідне – розетки та чималу кількість подовжувачів, у вільному доступі назва мережі Wi-Fi і пароль від неї. Зона, в якій можна перекусити та випити гарячого чаю, забезпечена всіма необхідними продовольчими товарами і технікою. Також є зони зі сповивальним столиком і розвагами для малечі, облаштовані необхідними предметами гігієни, дитячим харчуванням, а також дитячою пізнавальною літературою та іграми. Є місця для сидіння та лежак. Тут також відвідувачів не бачимо. Третій пункт незламності – це також мобільний намет Де Ес Ен Ес. Світло тут забезпечується завдяки стаціонарним джерелам живлення, а в разі відключення буде підключений електрогенератор. Обігрівається локація з допомогою теплового генератора гармати. Всередині намет поділений на зони. Є зона технічного оснащення, тут розміщені павербанки, подовжувачі та портативні сонячні батареї. Також є зона, в якій зберігаються продукти харчування, вода, суміші для дитячого харчування, термоси, аптечки. Для дітей облаштована зона з іграшками, також є література та ігри для розвитку, а для найменших – сповивальний столик і необхідні засоби гігієни. У цьому наметі теж є готові до використання стільці та лежаки. Чернігівців, які прийшли погрітись, тут не було. Тож, як бачимо, чернігівські пункти незламності облаштовані найнеобхіднішим і готові прийняти містян, котрі потребують тимчасового прихистку. Утім, на щастя, наразі ці випадки поодинокі, тож мобільні пункти незламності перебувають у стадії очікування. Опалення і освітлення тут вмикають лише під час перебування на локації містян. Нагадуємо, знайти найближчий до вашого місця перебування пункт незламності можна завдяки спеціальній мапі на сайті незламність крапка гов крапка ю а.